Всім вітання! Мене звати Елізабет ДЗEN, і сьогодні я хочу розповісти історію про те, як від надмірної матеріальності я прийшла в духовність, і як через духовність і іноді взагалі небажання коштів я прийшла до того, що зараз я реалізовую свій потенціал на максимум, допомагаю його реалізовувати іншим людям і прагну до тих найбільших масштабів, які я можу впустити в своє життя. Почнемо з того, що я зараз веду лідерів та зірок, так, я допомагаю матеріальним людям бути більш духовними, а більш духовним йти до матерії. Тому що я дуже довгий період часу не знала та не розуміла, як мені себе подавати, як мені продавати свої продукти, які мені їх створювати. Але час мені все показав. І я зрозуміла, що я і для тих, і для тих людей, адже в мені зараз я намагаюся збалансувати і матеріальність, і духовність, адже це все в мені є, і я це все набувала. А набувала я це таким чином, тому що завжди кажу, що дуже багато речей, вони родом з дитинства. І я народилася в такій родині, де матеріальні здобутки, вони займали дуже вагомий рівень в житті кожної людини. Моя мамуля, наприклад, працювала на трьох роботах, трьох, уявляєте собі, і вона працювала зранку і до ночі. Мій дідусь також займав такі керівні завжди посади, тобто гроші завжди були. Але вони дуже часто просто десь, начебто, знаєте, зникали. <laughs> Ну, тобто, і найбільш така показова ситуація, яку я пам'ятаю, що мій дідусь, я думаю, у багато кого трапилася така ж сама ідентична ситуація. Він накопичував кошти в якомусь там банку в 90-х роках, і ми там, ну, були дуже багатими б людьми, якби ці кошти дісталися нам. Тобто мільйони, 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 мільйони і ще раз мільйони. Але розпад СРСР, і ці всі кошти десь зникають, обезцінюються, і мій дідусь писав просто роками туди, щоб якось домогтися того, щоб хоча б якісь фінанси зняти. Але у нього так нічого і не вийшло, і я з дитинства дивилася за тим, як дідусь пише ось ці всі листи. Мамуля, вона працювала на багатьох роботах, із-за того, що я з дитинства не жила з татом, тато майже ніколи нам не допомагав ніяк фінансово, і тому мамуля завжди хотіла дати мені кращі можливості, краще життя, за що я їй безмежно, просто неймовірно вдячна, тому що це дійсно людина, яка сформувала мене, дякуючи якій я є там, де є. Але Ця матеріальність породжувала надмірність, і я її взагалі майже не бачила. Тобто я все своє дитинство, весь свій підлітковий вік, рахуй, <laughs> ростила себе сама. <laughs> Ну, тобто до 6 років я жила з бабусею, у бабусі було купа установок стосовно грошей, тому що вона не реалізувала свій потенціал буття співачкою, а пішла в родинні відносини. Саме через це у неї було купа хвороб, саме через це було купа навіювань різних сценаріїв, так? Відео про сценарії є у мене на каналі, тому ви можете подивитися та дізнатися, що це таке. І мені ось ці сценарії всі передавали. Купу страхів щодо грошей, щодо чоловіків, і я це все в себе поглинала. Потім бабуся саме через рак, а рак – це дуже часто якраз таки невміння проживати своє життя на максимум з любов'ю до себе. І от бабусю це настигло. І рахуй, 6 років я ходила на різні гуртки, співи, гітари, танці, фортепіано. Ну, тобто всюди, де тільки можна було бути, я була. Тому що у мамулі не вистачало просто часу займатися моїм вихованням. І саме із-за цього в дуже ранньому віці у мене почалися різні проблеми зі здоров'ям, тому що я хотіла так на себе звернути увагу моєї рідної людини. Плюс потім в 11-12 років у мене почалися різні залежності, я почала курити, тому що ось так якось компанії, та й не тільки. Я розумію зараз, навіщо це все мені було, так, що це був такий шлях, етап, який мені треба було пройти, щоб розуміти, як допомагати собі та як допомагати іншим. Але все ж таки це мало місце в моєму житті, і сигарети, і алкоголь, і <laughs> трішечки гірші субстанції. Я обов'язково про залежності також запишу відео, тому підписуйтесь на цей канал, тому що тут буде дуже цікаво, дуже цікавий досвід, який я бачу у сотень тисяч, сотень тисяч людей в нашій, особливо, країні. І я хочу поділитися своїм досвідом, тому що я розумію, що не кожна людина здатна пройти той шлях, який я пройшла, а він мені був даний не просто так. І тому я хочу на максимум поділитися, щоб більшість людей жили щасливе, свідоме, кайфове життя і без надмірних залежностей. І ось я розумію, що це все привело мене до того, що я мала купу хвороб. <laughs> Ну, дійсно, я щороку лежала там в лікарні, лікувалася, у мене були неймовірні акне, прям не передати словами, наскільки жахливі в певні моменти.
Я пахала на двох роботах так само, як моя мамуля. Я утримувала чувака, ну просто вдуматися в це, так? Я 18 років працюю вже на двох роботах, навчаюсь в університеті, займаюся англійською, всюди активна і ще й утримую чувака, який приїхав на той момент, я жила в Польщі. Ну, історія весела, неймовірно. І я розумію, що у мене надмірна вага, у мене целюліти, у мене прищі, я жахливо виглядаю. Хоча на той момент я вже знала, що це таке дихальні практики, медитація, я вже розуміла, що це таке йога, але це все було у мене в хаосі, і я якось постійно відкатувалась від цього. І тут я повертаюся в Україну і вирішую, що я хочу бути наставницею по йозі. Але також йду на доволі таки цікаву роботу, в скам. І саме ця робота дає мені ще більші проблеми зі шкірою, ще більші проблеми зі здоров'ям. І після цього всього я вирішую, що більше ніколи в житті ніяких таких робот. Саме там, де я дурю інших людей і погіршую комусь іншому життя. Я створена для того, щоб робити життя інших людей кращим. І це було нелегке рішення, адже там я заробляла, я на постійній основі заробляла 1,5-2 тисячі доларів. І це був для мене такий стабільний, нормальний заробіток, який йшов на половину моїх залежностей, залежність від їжі, залежність від куріння і не тільки. В мене тільки що відключився телефон від того, що він перегрівся від нашої енергії <laughs> і від сонечка неймовірного. Бо я зараз в Карпатах, в горах, і сижу оце вам, записую це прекрасне відео. І дійшли ми до того моменту, що я прийшла в йогу, а йога – це завжди спочатку дуже-дуже езотеричні теми. Я пішла навчатися на викладача, один курс, другий курс, третє навчання. Я почала занурюватись мега максимально в різні книги, які стосуються езотерики, ось цього всього, так, і в певний момент стала шизотериком. <laughs> Тара-та-там, та-дам! Ну, в принципі, таку стадію дуже часто люди проходять, коли вони йдуть в надмірно езотеричні вчення і до надмірно езотеричних людей, які не мають матеріальних наслідків своєї духовності, тому що в нашому світі духовність, вона також веде до матерії, в першу чергу, тому що духовність – це також про внутрішній стан впевненості, відчуття себе і також вміння матеріалізувати те, що відбувається всередині нас, наш творчий потенціал, нашу сексуальну енергію, тобто все це також про духовність.
Але я пішла спочатку до тих наставників, які були взагалі не пов'язані ніяк з матерією. І так пройшли мої 2 роки, коли мій дохід взагалі іноді в певні місяці складав 3 тисячі гривень. Ну, це жорстко було, жорсткий етап. У мене тоді був партнер, я тоді не розуміла, що я роблю не так, ми постійно сварилися, я постійно від нього вимагала надмірного, а потім ще й різні також езотеричні жінки, які казали про те, що чоловік має максимально мене забезпечувати і давати мені все те, що мені потрібно. Ну, а це також надмірність, тому що зараз, коли я прийшла дійсно до матерії через духовність, коли я усвідомила те, що одного без другого не буває, а другого без першого не буває, так, не буває матеріальності без духовності, тому що коли у нас це відбувається, коли ми надмірно уходимо в матеріальність, то у нас починаються проблеми зі здоров'ям. Тобто те, що було у моєї мамулі, надмірна вага, постійні проблеми з щитовидною залозою, з кишківником, те, що було у мене, проблеми зі шкірою, проблеми також ЖКТ-системою. Тобто воно компенсується саме матерією, так? Ось ця надмірна матеріалізація. Коли ми не йдемо в відчуття себе, не даємо собі відпочивати, не розуміємо, що гроші, вони через надмірності не приходять. Тому що надмірність – це коли ми щось ставимо в надмірну вагомість, і йдемо туди, не зважаючи ні на що. Не зважаючи на те, що втомилися, не відпочивали, тому що все в нашому світі, воно є енергією в першу чергу. Те, що ми бачимо себе як матерію, то давайте повернемося до фізики. Фізика – це також все про енергію. Тому першопочатково є енергія. Те, з яким ми станом все робимо, те, чи йдемо ми в жертовність чи ні. Так? Тому що я розуміла те, що моя мамуля, вона любила всім все давати, допомагати, роздавати себе, але коли ми в це йдемо через відчуття повної наповненості, кохання, любові, взаєморозуміння себе і інших через це, тоді це екологічно. Але коли ми не чуємо себе і коли ми йдемо до інших, тому що не звикли давати час і любов собі, тоді це вже компенсація. І тоді ми не можемо і самі щасливими бути, і від інших очікуємо більше. І це стає дисбалансом. І цей дисбаланс по відношенню до себе починає дисгармонійно впливати на все, що нас оточує. На нас, на нашу матерію, на наші взаємовідносини з іншими людьми, з партнером, з соціумом загалом, з нашою діяльністю. І починаються постійні ось ці кредити, постійні якісь певні просаджування своєї енергії, хвороби, кредити, кредити, хвороби, якісь ситуації, в які утікають ці всі гроші, незрозуміло куди, так, незрозуміло, як так трапляється.
Я з цим також зіштовхнулася, тому що перед смертю мами у мене був найнижчий низ з усіх низів. Тобто мене вже моя ось ця дисгармонія, коли я пішла в надмірну віддачу іншим себе, та? Коли я пішла в надмірну духовність, моя мама в матеріальність, а я пішла надмірно в духовність, щоб якось це все компенсувати, знаєте. І я почала мати набагато краще своє тіло. Це факт. Воно почало ставати більш витонченим, струнким, жіночним. Тобто я почала переходити на більш жіночі вібрації, але в плані матеріальному я була на низах. І саме після смерті мами я зрозуміла, що реально одне без іншого не існує. Це все має поєднуватися гармонійно. І саме тоді я почала як іти в матеріальне, та? Тобто я почала вивчати, як працюють гроші, як їх створювати, як їх ще більше генерувати, і як через духовність до цього всього приходити, як дбати про себе, як краще відчувати себе, як не йти туди, куди не хочеться йти, і робити те, що хочеш, і щоб це приносило результат. І як можна делегувати те, що не хочу робити, і дякуючи цьому ще більше примножувати кошти. Тому що делегування – це один з фундаментів масштабування себе як особистості і в фінансовому плані теж. І як в духовному плані також, тому що дякуючи делегуванню ми вміємо налагоджувати взаємозв'язки з іншими людьми, даємо їм за це фінанси, вони збільшують свою можливість, так, фінансового заробітку. Ми їм в цьому допомагаємо, ми теж в цьому масштабуємося, тому що завжди, коли ми платимо іншим людям гроші, пам'ятаємо про те, що в першу чергу ми вкладаємо ці гроші в себе, якщо це нам дійсно потрібно і приносить користь. Ми це платимо не іншим людям, не інші люди починають краще жити, а ми в першу чергу, тому що енергія грошей – це найлегша енергія, яка є в цьому світі. Але ми занадто війшли в ось цю матерію і забуваємо про це, і тому ми намагаємося накопичити, тому що у нас є дуже багато прикладів з минулих поколінь, коли забирали гроші, коли бути багатими це було погано, це було на шкоду іншим, та? Тобто забрати могли, вбити могли, могли настукати на когось, так? Тобто кріпацтво, ось це все, воно укорінене в нашій психіці. Те ж саме, що дуже багаті люди – це дуже погані люди, вони тільки про себе і для себе все роблять. Але ж насправді це не так. Чим більше людина має, тим більше вона може дати. І в цьому також є про духовність. Тому що коли ми вміємо генерувати, робити гроші, як то в англійській мові говорять, так? Make money. Не заробляти, а робити гроші.
Коли ми навчимося їх робити більше, тоді і буде більша можливість донатити, більша можливість давати більше, більша можливість реалізовувати свій потенціал. І от саме через це я зрозуміла, що я здатна допомагати іншим через їхню енергію, тому що першопочатково це наша енергія. Скільки в нас сили є, чи вибудований у нас графік, чи є у нас здоровий сон, вдосталь їжі, вдосталь води, чи є у нас можливість розкриття нашого потенціалу через нашу фізику, через наше здоров'я. Чи виконуємо ми певні дії фізичні по відношенню до себе, чи працюємо ми з фізикою, чи взагалі ми усвідомлюємо те, як працює наш мозок, скільки в нас там установок, чи пропрацьовуємо ми це, чи дозволяємо ми собі, чи розуміємо ми цінність того, що ми створюємо. От якщо кожна людина задасть собі ці питання та усвідомить, дасть відповідь собі на них, я більш ніж впевнена в тому, що наша країна стане набагато багатшою. Тому що працювати за 6 тисяч гривень, як зараз значна кількість людей працює, це нонсенс. Я ось недавно була в Каннах, мене туди неймовірна жінка запросила як духовну наставницю. І коли мені сказали, що поставити яхту взагалі там на обмежений час коштує 12 тисяч євро за там <laughs> короткий проміжок часу, для мене це стало нонсенсом, тому що я розумію, що 12 тисяч євро за рік не заробляє 90% населення нашої країни. І це все меншовартісність, яку давала нам Росія. Це те, що нас стримувало, обмежувало і не давало нам потенціалу для розвитку. Я дуже сильно хочу, щоб кожна людина зрозуміла, що майбутнє нашої країни саме в наших руках, саме в нашому мисленні, саме в нашому баченні, саме в нашому розвитку себе як особистості, тому що, розвиваючись самі, наприклад, розвиваючи своє мовлення, набачення, роблячи дії, допомагаючи на постійній основі іншим людям, ми можемо досягнути набагато більшого. І коли хтось інший досягає, це не означає, що в нас буде менше. Не потрібно заздрості, потрібно тішитися. Тішитися тому, що хтось інший досягнув цього, усвідомлювати, що це нас тригерить, і розуміти, що ми так само можемо цього досягнути. Це дуже-дуже вагомо. І я дуже хочу, щоб кожна людина в нашій країні це зрозуміла, тому що ми заслуговуємо на найкраще життя, багате, щасливе, задоволене і допомагаючи один одному. І саме ось так, через хвороби, через біль, через неприємні відчуття, через залежності я прийшла в духовність. Через біль в духовності, проживання, згадування своїх минулих ситуацій, проживання, пропускання, пропрацювання своєї родини, себе, я прийшла до духовності.
І щоб дізнатися про те, як це втілювати в своєму житті, тому що я цим ділюся, я хочу на максимум показати, що якщо я змогла виплутатися з дуже серйозних ситуацій, якщо я змогла покращити свій стан, своє здоров'я, своє тіло, свій розум, впоратися з купою різних моментів, про які я ще буду неодноразово розповідати, то кожен з вас обов'язково це зможе. І наша країна зможе жити набагато щасливіше і краще життя. І тепер я працюю з багатими людьми та допомагаю їм бути більш духовними через їхній творчий потенціал, через їх пізнання себе, через відчуття власного тіла, усвідомлення своїх думок. Я їх масштабую і допомагаю їм заробляти ще більші кошти. А духовних людей я наставляю на матеріальне мислення, допомагаю їм вибудувати свою систему, дякуючи якій вони прийдуть до розуміння того, наскільки сильний та потужний їх потенціал, адже вони мають можливість заробляти ще більші кошти і допомагати цьому світу. І <laughs> допомагаю їм це робити, відкривати їх бізнеси, займатися своєю справою. Так що підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь в інстаграмі, ставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо вам щось відгукнулося, сподобалося. Буду вам за це дуже-дуже вдячна. Це буде таким вказівником для мене, що я роблю правильні дії на своєму шляху та допомагаю вже вам усвідомлювати те, що ви можете ще більше, ще краще. І я вам буду в цьому обов'язково допомагати. Це моя місія, це моя ціль. Дякую вам і бувай! До наступних зустрічей! Вподобайка, підписка, лайк і підписуйся в інстаграмі ДZEN ЕлізаБЕД. І дзен я не тому, що ловлю дзен, а тому, що думки дії, знання знаки, екологія, енергія і наука та надбання. Це те, що є рушійною силою для мене. І я впевнена в тому, що, дякуючи моєму мисленню, покращить цей світ. Дякую.